Вже три було.
Це повідомлення. Ви не маєте лишніх повідомлень?
Три штуки маю.
Один, два.
Може буде і багато. Три штуки є. Вона якось так перекидала. дев'ятсот вісімдесят чотири.
Ще три листи в аеро.
дев'ятсот вісім, а можете дев'ятсот вісімдесят чотири вісім. Є такі у вас?
Є.
Немає, так?
Три дев'ятки в кінці.
Зараз буду щось так заклеєно.
вісімсот вісімдесят.
Три є, три дев'ятки шість. І вісімсот вісімдесят вісім.
І так. Так. І сім сім дев'ять.
Вона так. І сім сім дев'ять є вісім. Все.
А повідомлення десять штук.
сімсот дев'ятнадцять є.
Так.
двісті три.
Є.
вісімсот двадцять дев'ять.
Є.
двісті сімдесят. чотириста шістдесят два.
Є.
дві тисячі. п'ятсот сорок п'ять. триста шістдесят дев'ять. шістсот тридцять три. п'ятсот тридцять один. двісті дев'яносто два.
Є. двісті десять ноль.
двісті десять ноль. Я написала зараз. Так.
Я тут ваш зразок попортив.
Попортили, то попортили.
Там
Один водій, у нас багато не
А сам протокол то в мене лишається, так?
Ні, постанову одну видає. А, протокол, так, протокол лишається у вас.
То, що мені на границі надо.
А постанову ви собі шукаєте, так?
Я зробив собі копію і цей зараз в суд тоді.
Вона не... Вам треба все одно з мокрою печаткою. Тобто вам треба по-любому йти в суд.
Я понял.
Тримайте той Галицький районний суд з адресою, ту, що вони вам першу, перший примірник надіслали, тримайте в себе.
Пані Ігор, пам'ятаєте, я було факсом? В п'ятницю?
Ну, є, в принципі, дуже гарно треба в інтернеті. Я
Напевно, було, але я вже не пам'ятаю. Там таких термінових щось було пару, пару, але я, я не пам'ятаю, може воно виключено.
Прошу скаргу. Я оригінал за, є завірений. Оригінал сам отримано заяву на зворот та електронна копія виписки з медичної карти.
А де вхідний номер?
Вхідний номер е, ми розглядаємо, ви набираєте після обіду, ми вам скажемо вхідний номер.
Собі телефон. Телефончик.
Е, Ти розумієш, що, що зараз управління вчиняє е, дії, проти- е, які мають ознаки корупційні? Е, Тому що відповідно до правил діловодства не скасованих, а діючих, відповідно до
Але до цього часу набрати адрес
Ну, то я, я зараз поїду туди, ну, просто далеко той суд звідси, знаєте.
положення про е, Львівську митницю е, державної е, значить, е,
Є написано Галицинка, Галицький
А це
е,
сто.
Львові, так,
державної
Так.
вулиця що
забув її назву, значить, служби е, має бути в е, при прийомі вказаний номер вхідний, час.
Це до нас чи Львівської вулиця почали привокзальну.
Так.
Це тоді що?
Якщо у вас сист- електронна система, а я чув, скаржився твій колега, що вона не працює, має е, працювати е, журнал реєстрів, це в письмовій формі.
Місто. Привокзальні. На привокзальній.
Це все, так?
Е, так, звичайно, але е, в законі перше
Так, все. Телефон тільки запишіть.
Добре, я собі сфотографував.
попередній розгляд, потім реєстр, попередній розгляд.
Не існує такого поняття при- згідно закону України про звернення громадян, стаття сьома, говорить, при прийнятті дотримуються вимоги законодавства.
Так.
Вимога законодавства є реєстрація відповідно до форми і норм. Процедура полягає наступна, що при прийомі вказується номер вхідний.